Який є хак у вашій галузі, про який клієнти не повинні дізнатися? Я працюю в IT і можу з упевненістю сказати, що пропозиція хабара у вигляді їжі або перекусу на 100% прискорить вирішення вашого питання і допоможе вам проскочити чергу. Будучи клієнтом, я регулярно носив обід айтішнику, який займався моєю справою. Це дало мені його мобільний номер і поставило мене на перше місце в черзі на будь-який майбутній проект. Невеликі витрати були того варті. Коли я працювала фармацевтом, я проводила багато часу, обдзвонюючи медичні фірми і чекаючи на лінії, у той час, як навколо мене вирував світовий хаос. Одного разу бот для розпізнавання мовлення почав мені набридати, бо постійно чув фоновий шум і не дозволяв набрати номер, тож я почала лаятися на нього. Виявляється, якщо кілька разів за короткий проміжок часу вимовити слово на літеру «С», бот розпізнає вас як розгніваного клієнта і швидко перемикає на оператора. Я робила це кілька разів і отримувала багато дивних поглядів від колег, доки не пояснила, як це працює. Швидке редагування. Оскільки я отримую багато одинакових відповідей, тепер я знаю, що ви можете надіслати 0 або решітку, щоб отримати ті ж самі результати. Цю функцію подекуди поступово відключають, а крик завжди працює. Ви також можете перервати автоматизований голос, повторюючи «оператор», обслуговування клієнтів, зв'язатися з фахівцем, щоб вийти з автоматизованого меню і стати в чергу, щоб поговорити з кимось. Я працював на провайдера кабельного інтернету. Ви не повинні були цього знати, але коли клієнти скаржилися на низьку швидкість дротового інтернету, ми приходили і робили вигляд, що щось робимо, добре знаючи, що проблема в тому, що наші вузли були перевантажені скрізь і всюди, але ми ніколи не говорили їм про це. Врешті-решт, ми запровадили так зване підвищення потужності, щоб замаскувати проблему, спотворюючи результати тестів на швидкість. Перші 5-20 секунд пропускна здатність була необмеженою, і ви могли подумати, що отримуєте якісний продукт, але це не так. Коли я працював у готелі нічним адміністратором, вартість номера повністю залежала від того, чи ти мудак, чи ні. Я, звісно, не міг просто так віддати номер, але міг збити з нього 50%. Одного разу прийшла дуже втомлена жінка з дитиною, і я не зміг провести оплату, тому віддав їй номер безкоштовно. Просто мав переконатися, що вона виїде до 9 ранку, і сам прибрав. Я можу це підтвердити. Мережа, в якій я працюю, активно заохочує нас знижувати ціну. Невеликий прибуток краще, ніж відсутність прибутку взагалі. Але так, якщо ти нахаба, ти платиш повну ціну або забираєшся геть. Якщо ти нормальний, я зможу щось запропонувати.
Якщо продавець автомобіля пропонує вам преміум пакет догляду за автомобілем, не купуйте його, це шахрайство. Скажімо, ви купуєте нову машину, і я пропоную вам преміум пакет обслуговування. Він коштуватиме вам лише X грошей на місяць, але кожного разу, коли ви приїжджатимете до автосалону, ви отримуватимете преміум мийка. Ми миємо зі шлангу, а не справжня мийка. Деталізація та очищення салону. Ми використовуємо звичайний пилосос, щоб видалити пил. Іноді персонал використовує мокрий паперовий рушник. Перевірка функціонування та синхронізація годинника. Перевіряємо, чи працюють всі фари, обігрів та кондиціонер, а також налаштовуємо годинник, якщо він працює неправильно. Літній та зимовий огляд та безкоштовна заміна рідини склоочисників проводиться лише один раз на сезон. Перевірка протектора шин, візуальна перевірка тиску в шинах, перевірка датчика температури, щоб переконатися, що автомобіль не перегрівається, і додати води влітку, невелика кількість рідини для склоочисників взимку, візуальна перевірка гальмівних дисків, щоб переконатися, що вони не пошкоджені зношеними гальмівними колодками. Допомога на дорозі. Ви телефонуєте нам, і ми можемо викликати для вас евакуатор за ваш рахунок тільки в робочий час. В основному ми беремо плату за прості речі, які ви можете зробити самі, навіть якщо автодилер продає вам вживану машину і каже, що вона була повністю обслужена. Відвезіть її до місцевого механіка і зробіть належне технічне обслуговування. Мій батько навчив мене завжди відвозити потенційну нову машину до власного механіка на перевірку, перш ніж купувати її. Якщо вони вам не дозволяють, то йдіть геть. Я зробив це вже 3 рази, і жодного разу у дилерів не виникало проблем з цим. Один навіть дозволив мені залишити машину на ніч, оскільки я не зміг записатися на огляд до наступного дня. У переважній більшості компаній є служби утримання клієнтів, оскільки залучити нового клієнта коштує в 10 разів дорожче, ніж утримати вже існуючого. Тож якщо ви телефонуватимете і скаржитиметеся, погрожуватимете скасувати угоду щоразу, коли вам підвищують тарифи, вони, ймовірно, дадуть вам початковий тариф. Редагування. Ще одна річ, яку я часто бачу, це те, що люди відключаються від телефонної розмови без пояснення причин, кладуть слухавку і просто передзвонюють. Просто скажіть, що вас роз'єднали, можливо, вам пощастить з іншим оператором. Деякі оператори мають більше повноважень, ніж інші. Переконайтеся, що оператор знає, як довго ви є клієнтом і який у вас зараз тариф. Багато людей змушені ходити туди-сюди між конкурентами, тому що вони віддають всі хороші пропозиції новачкам, і якщо ви лояльні, ви будете винагороджені постійно зростаючим рахунком.
Колишній місцевий журналіст, якщо ви хочете дізнатися щось про своє місто або майже все про місцеве, або знайшли щось підозріле, що потребує розслідування, просто зателефонуйте або напишіть їм. Коли у мене не було дедлайну, я любив відповідати на ці запитання. Вони були переважно від людей похилого віку і майже виконував роль служби підтримки для міста. Я скеровував людей до місцевих програм, які могли б їм допомогти, підтверджував дати початку і передбачувані дати завершення будівельних проєктів, повідомляв людям, які компанії отримували дозвіл на будівництво нового ресторану, будинку і так далі. Місцеві журналісти мають багато знань про те, що відбувається у вашому місті в усіх сферах, тому що вони часто переходять від одного до іншого, і ми також розпитуємо інших кореспондентів, які сидять у сусідніх кабінетах. Вони є вашими гідами, соціальними працівниками, наглядачами та громадськими захисниками, якщо ви просто запитаєте їх. Я вчитель, зараз ви можете вивчити все, що завгодно, з інтернету, якщо у вас, звісно, є сила волі. Викладання все ще існує, тому що більшість людей найкраще навчаються з кимось, хто тримає їх підзвітними. І в процесі людської взаємодії, тим не менш, особливо з YouTube. Якщо ви маєте трохи терпіння і не боїтеся спроб і помилок, ви можете навчитися буквально будь-чого. Додам, ймовірно, існує баланс між ситуаціями, коли ми можемо використовувати власну внутрішню мотивацію для навчання і тими моментами, коли ми усвідомлюємо, що потребуємо допомоги досвідченої людини в цій сфері, щоб мотивувати нас і підкидати ідеї. Водій доставки тут. Це не такий вже й хак, але багато людей, здається, не знають про нього. Якщо ви створили обліковий запис у кур'єра, який доставляє вашу посилку, то увійшовши в нього, ви можете вказати безпечне місце, де ми зможемо залишити вашу посилку, якщо вас не буде вдома. Ми будемо слідувати вашим інструкціям і залишимо її там, де ви хочете, в межах розумного, звичайно. Я працюю в сфері психічного здоров'я, і регулярні фізичні вправи є більш ефективними, ніж антидепресанти, терапія, мікродозування тощо для покращення настрою та полегшення симптомів депресії та тривоги. Фізичні вправи – це ключ до успіху. Я, звичайно, кричу про це якомога частіше, але мало хто дослухається. Це може бути способом уникнути сплати за евакуацію. Моє авто відбуксирували на штрафмайданчик, тому що я тупо думав, що сьогодні інший день, і я можу припаркуватися. Прийшовши до офісу, я побачив клієнта, який вже кричав на стійці реєстрації. Я зачекав цілих 5 хвилин, поки він закінчить, і він нарешті пішов. Стійка реєстрації була просто безвиразною і явно звикла до цього. Я підійшов з веселим обличчям і запитав, якщо я буду так кричати, чи є шанс, що мені не доведеться платити за евакуацію.
Вони всі розсміялися, і ми просто пішли далі. На стійці реєстрації переді мною поставили штамп на квитанції і просто сказали: "Наступного разу читай знаки, приятелю, а поки що ми з тобою закінчили". Я цього не очікував, але відчував себе таким босом, коли йшов. Кінологи, ми хочемо, щоб люди зрозуміли, що це за метод. Одна з причин, чому ми можемо змусити вашу собаку зробити щось так швидко, полягає в тому, що ми використовуємо високий рівень заохочення. Приклад, я навчаю вашу собаку ходити на повідку, не натягуючи його, і ми тренуємося на вашому подвір'ї. Я даю собаці 20 маленьких шматочків їжі, тримаючи її біля свого коліна, поки ми йдемо до кінця під'їзної доріжки. Перший раз, коли клієнт пробує вправу, він може використати 5 шматочків. Механіка вправи виглядає простою, але потрібен час, щоб звикнути до неї. І коли люди займаються наодинці, вони займаються іншими справами. Замість того, щоб зосередитися на вправі, вони забувають, як часто потрібно підкріплювати собаку, щоб він робив правильні дії. Якщо вони виконують вправу протягом 2 хвилин під час кожної прогулянки з високою частотою заохочення, цього може бути достатньо. А коли собака почне вчитися, ви можете поступово зменшувати частоту заохочення. Кожна сфера має свої секрети. Який професійний хак ви знаєте, але клієнтам краще про нього не розповідати. Пишіть у коментарях. Якщо цікаво дізнатися ще більше прихованих інсайдів, тисніть лайк і підписку.